Сьогодні ми в такому файному лісі. Така осінь. Вже останній місяць наступив осені, і ми прощаємося з жовтнем. До побачення в наступному році. Ну, жовтень також був дуже добрий для нас місяць. Було сонечко, були дощі, були гриби, були прогулянки без грибів. Але ж це вже кінець сезону осіннього і початок вже зимового сезону. Вже будемо шукати зимові гриби. О, бачите, яке дерево йожик. Ось і ось. Такі колючки порозпускала дерево це. Воно вже мертве. А це ще ні. Це ще, вон, бачите, на самій верхівці є голочки. Ну що, вже знайшли весняний гриб строчок. Знайшли зимовий гриб фламуліну. Все щось наперекосяк в цьому році. Знайшли трошечки маховиків, два. Ну, білих поки не знайшли, але ще все попереду.